І мінус ще одна військова база окупантів у Мелітопольському районі. Три потужні вибухи зафіксували у тимчасово окупованому селищі Веселому. Гарна назва. Про це розповів легітимний мер Мелітополя Іван Федоров. За уточненою інформацією, рашисти невдало покурили на своїй же військовій базі, яка розміщувалася на території одного із фермерських господарств. У регіоні окупанти посилюють терор, вони тримають людей у катівнях, але більше про ситуацію ми зараз довідуємося у Івана Федорова. Він доєднується до нас прямим зв'язком. Пане Іване, дуже раді вас бачити, вітаємо.
Вітаю я вас.
Отож, щодо наслідків цієї звички куріння московитів на своїх військових базах, що відомо про втрати ворога і, можливо, є якась свіжа інформація про точки скупчення курілок?
Минулий тиждень для рашистів був зовсім невдалим на території міста Мелітополя і Мелітопольського району. Почався він з того, що був знищений один із штабів на території міста Мелітополя, який знаходився в будинку культури. Потім продовжився тим, що було демотивовано одного з колаборантів, який раніше був депутатом Мелітопольської міської ради, а потім керував тим, що займався націоналізацією майна під головуванням рашистів. А закінчився тиждень тим, що вчора нашими силами спротиву, Збройними силами України було знищено одну з позицій, де було скупчення техніки та особистого складу на території Мелітопольського району в селищі Веселе, яке тепер зовсім не веселе для рашистів. Але <clears throat> слід зазначити сьогодні наступне, що сьогодні все місто Мелітополь і весь Мелітопольський район – це суцільна військова база. А минулого тижня, коли рашисти почали бігти з Херсону, на жаль, вони в основному забазувалися на території нашого регіону. Сьогодні вони майже повністю зайняли величезну кількість баз відпочинку на Азовському узбережжі. Вони зайняли величезну кількість сіл. Наприклад, вони заїжджають в селище, якщо їм там не вистачає будинків вільних, з яких вже поїхали мешканці з тимчасової окупації, то вони просто дають менш ніж одну добу для того, щоб мешканці виїхали з інших будинків, щоб вони в них заселилися. А також ми бачимо переміщення техніки, яке йде як через саме місто Мелітополь, так і по його околицям, йде воно щодня, і йде воно як на Запорізький напрямок, так і на Донецький напрямок. Тож сьогодні, на жаль, рашисти визначили саме наше місто Мелітополь як свій такий як логістичний, так і адміністративний центр півдня України. Також <clears throat> слід зазначити, що сьогодні майже щоденний терор ведеться як місто Запоріжжя, так і передмістя Запоріжжя. Здебільшого він також ведеться з передмістя міста Мелітополя та міста Токмака. Така ж ситуація, на жаль, є в Нікополі, в Марганці, де з міста Енергодар щодня обстрілюються ці два населених пункти, які знаходяться на іншому березі Дніпра. До чого я веду? Я веду до того, що сьогодні звільнення міста Мелітополя є стратегічним для нашої держави, тому що інакше не закінчиться терор міст Запоріжжя, Нікополь, Марганець. Ми не зможемо деокупувати нашу Запорізьку атомну електростанцію, яка знаходиться сьогодні під контролем рашистів. А це ми чітко розуміємо, що небезпека не лише для України, а небезпека і для наших європейських сусідів, тому що ніхто не розуміє, що там рашисти роблять на нашій атомній електростанції.
От, власне,
Ну і крім того, Мелітополь має стратегічне значення для логістики. Якщо ми розріжемо їхню логістичну систему, взявши Токмак і Мелітополь, це сильно ускладнить їм життя як тому угрупованню, що залишиться на півдні, так і тому, що зараз є на Донбасі і в Маріуполі.
Звичайно, так і є. І також слід зазначити, що Мелітополь історично були воротами в Крим, був воротами в Крим. І тому ніхто в Україні не збирається забувати про те, що Крим наш, і звільнення Криму, деокупація Криму – це також одна із стратегічних наших задач. А без звільнення Мелітополя неможливе звільнення і нашого Криму.
ви згадали про обстріли, зокрема Запорізької АЕС. Повідомили, що президент Франції сьогодні провів телефонну розмову з президентом України на тлі цієї інформації про нові обстріли ЗАЕС. І наступне питання до вас таким буде. Ви зазначили і вже не вперше про це говорите, що Мелітопольський район – це така суцільна база російських окупантів. Їх там побільшало, ми так зрозуміли, після того, як вони втекли з Херсонщини. А на фоні того, що не вдається їм досягти жодних успіхів на полі бою, чи посилюють вони зараз терор місцевого населення? Що вам відомо?
На жаль, так. На жаль, сьогодні найбільше страждають наше населення, яке знаходиться в тимчасовій окупації. І страждають по багатьом напрямкам. Звичайно, найтяжче тим, хто потрапив в полон. Сьогодні рашисти не вибирають, кого брати в полон, вони просто беруть в полон квартирами, будинками під час своїх якихось там фільтраційних заходів. В нас було декілька прикладів, коли після обшуку вони просто знаходили футболку з прапором України, і для них це вже нацист, і значить ця людина має потрапити в полон. І сьогодні ми бачимо зворотній зв'язок тих людей, хто вийшов з полону. І лише декілька прикладів наведу, що, наприклад, одна з жінок, яка перебувала в полоні 9 днів, вона каже, що їх тримали в морському контейнері, і всі ці 9 днів вони просто стояли, тому що їх було так багато, що просто не могли сісти, не мали такої можливості. Звичайно, ми знаємо приклади про те, як вони катують наших чоловіків. І це не лише побиття, це і питки струмом, Це і знущання над людьми, і, звичайно, ми розуміємо, що вони просто ламають. І ніхто не розуміє, навіщо вони це роблять. Але 2 тижні тому вони почали новий для себе атракціон знущання над нашими людьми, коли вони почали до наших полонених привозити своїх мобіків, і просто на наших полонених вони навчають мобіків, як треба знущатися над людьми. Тож сьогодні мешканці, через те, що збільшився військовий контингент, наші мешканці знаходяться заручниками у терориста Росії. Вже не говорячи про інші соціальні проблеми, починаючи від медичного обслуговування, якого майже немає, тому що рашисти під свої ворожі шпиталі військові захопили майже всю нашу медицину, починаючи від Генічеська, закінчуючи Василівкою, продовжуючи тим, що сьогодні продуктів не те, що немає асортименту, якщо щось і є на полицях в маркеті, то воно коштує в 3-5 разів дорожче, не дивлячись на те, що 80% наших мешканців є безробітними. Тому сьогодні немає жодних соціальних гарантій, тому ми закликаємо наших мешканців виїжджати. І більш ніж 50% мешканців міста Мелітополя почуло нас та сьогодні вже виїхало з тимчасової окупації, знаходиться або в Європейському Союзі, або в різних регіонах нашої держави.
А як можна?
А виїздити з Мелітополя, ми пам'ятаємо історію про те, як вони робили у Херсоні, так, вони заблокували фактично всі можливі виїзди, і виїзд був лише через Василівку, якщо я не помиляюся.
Угу.
Чи випускають вони з Мелітополя на підконтрольну зараз Україні територію, чи можливий виїзд лише через територію, тимчасово окуповану територію Росії?
Так само зараз і відбувається. Сьогодні є 3 шляхи для евакуації. Перший – це Василівка, через яку 4 області можуть евакуюватися, які знаходяться в тимчасовій окупації. Це Херсонська, Запорізька, Донецька та Луганська. Але наведу цифри, і це буде добре зрозуміло. Якщо у вересні на день до Запоріжжя приїжджало з тимчасової окупації 1 тисяча людей, то сьогодні приїжджає не більш ніж 150, майже в 10 разів менше. І це навмисно рашисти роблять, даби стримувати тих людей, які хочуть виїхати. Другий шлях для евакуації – це тимчасово окупований Крим. Але сьогодні цей шлях займає майже тиждень для того, щоб виїхати до Європейського Союзу або до Грузії. І третій шлях – це через Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь та Новоазовськ і частину ДНР. Але цей шлях зовсім не прогнозований, тому що в ДНР проводиться фільтрація, жорстка фільтрація, людей садять в клітку і зовсім не прогнозовано, як їм виїжджати звідти. Але ж через Василівку хтось виїжджає, тому ми закликаємо наших мешканців все одно виїжджати. Все одно на території, на якій працюють правила та закони, значно легше, ніж там, де вони не працюють.
А якщо говорити про дітей, Зеленський, коли звертався до країн двадцятки під час саміту в Індонезії. Він називав цифру, це тільки ті, що про яких відомо поіменно, що понад 11 тисяч українських дітей рашисти незаконно вивезли, по суті, вкрали. Чи відомі якісь приблизні, бодай, цифри стосовно вашої території?
Дивіться, нам відомо сьогодні наступне. Перш за все, з території Енергодару, Водяного, Кам'янки-Дніпровки 300 дітей вивезли під виглядом канікул до Криму, але з канікул так і не повернули і вже йде другий місяць. Лише одне вони передали батькам, щоб вони передали їм зимові речі. І точка. Таку саму операцію вони намагалися провернути в Мелітополі, але я вдячний нашим мешканцям, що вони почули і не віддали рашистам своїх дітей, начебто на канікули до Криму або до Краснодарського краю. Тож сьогодні примусового вивозу масового ми не бачимо. Але ж з іншого боку, рашисти досить часто погрожують нашим батькам про те, що будуть лишати їх батьківських прав, якщо ті не будуть водити їх в школи або виконувати якісь там норми та стандарти РФ. Тож сьогодні ми, знаєте, сьогодні ввечері ми з вами говоримо, що такого ще немає, але завтра ситуація може кардинально змінитися, тому що ніхто не розуміє, що у диктатора в голові. Так само, як ми з вами у вересні говорили, що якщо у вересні фейкового референдуму не пройшло, то вже і не пройде. Але потім вони за 3 дня взяли, прийняли рішення і провели якийсь там медійний фейк. То так і само в будь-якій ситуації. Сьогодні цього не відбувається, але ми розуміємо, що в нас скажений сусід, безглуздий, який може зробити все, що завгодно, і діти також зараз заручники.
А як з підготовкою до зимівлі? Так, я розумію, що на цивільне населення нашого українського Мелітополя їм все рівно, але своїх військових вони повинні десь розквартирувати і залишити на зимівлю. Чи планують вони таку зимівлю проводити в Мелітополі, чи проходять якісь заходи окупаційної адміністрації щодо цього?
Слухайте, вони до своїх військових відносяться не гірше, не краще, ніж до цивільних, ніж до будь-кого. Це для них гарматне м'ясо, яке вони використовують як завгодно. Ми ж бачимо з вами кожного дня сводки нашого Генштабу мінус 500, мінус 800. І для них це навіть вже не статистика, а якихось цифри. Тому, звичайно, не готуються вони. Є чітко репліки наших мешканців Мелітополя, що мобіки виглядають як бомжі. В прямому сенсі цього слова. Вони не одягнені, вони роззуті і вони не здатні воювати. Тому не думає РФ і про своїх військових. Це для них просто якесь гарматне м'ясо, яким вони зараз затикають дири, намагаючись повірити в те, що їм вдасться виграти час та завдяки перемовинам зупинити нашу армію, щоб вона не наступала. Але цього точно не буде.
І наостанок хочеться вас ще таке запитати. Ви вже говорили про стратегічну точку Мелітополь, про звільнення її. І Укрпошта анонсувала таку чудову марку з єнотом, який вже став символом, якого рашисти вкрали із Херсона. І зараз навіть один з окупантів запропонував, аби його на цього єнота обміняли. Всі це бачили. Але не тільки єнот, там він тримає мелітопольську черешню. На що ж нам натякають таким чином?
А так, з паном Ігорем Смілянським, керівником Укрпошти, ми дійсно скомунікували з цього приводу. Я сподіваюся, дійсно марка скоро вийде. І знаєте, я сподіваюся, що в наступному сезоні, наступного літа і наприкінці весни вся Україна буде ласувати нашою смачною мелітопольською найкращою черешнею. І ми всі гостинно будемо чекати на наш фестиваль черешневий.
Дуже вам дякуємо, що знайшли час доєднатися до нас, до нашої розмови і розповісти про те, що відбувається в окупованому Мелітополі. А про єнота хочеться лише додати одне, що так, ми навіть до єнота ставимося набагато краще, ніж російські командири до своїх солдатів.
Дякуємо вам.
Дякую.